Усім привіт! Я у Нітрі біля центрального стадіону еф ка Нітра на одному з тренувальних полів. Це все не просто прогулянка. Я домовився про зустріч з одною талановитою футбольною людиною, яка є нашим співвітчизником і у сімнадцять років грає за еф ка Нітра.
А ось і цей молодий чоловік. Влучити в дев'ятку буде якось банально, тому я попрошу удар на виконання в правий кут десь посередині між дев'яткою і шісткою.
Привіт! Я впевнений, що більшість глядачів тебе вже знає, але я хочу тебе познайомити з усіма.
Привіт, Валентин. Мене звати Охтирьов Артем, гравець еф це Нітра, мені сімнадцять років.
Гравець еф це Нітра, сімнадцять років. Розкажи, будь ласка, кому ти вже встиг, е, дати інтерв'ю?
Я встиг інтерв'ю дати тільки на, на сайт український, це Трибуна точка ю а.
Трибуна точка ю а? Це серйозно?
Так.
Нічого собі, круто. А розкажи, в яких клубах в Україні ти грав?
Ну, перший мій клуб це, це фарм-клуб типу Динамо, це Динамо Київ. Е, потім я був на перегляді в Динамо, я не пам'ятаю вже скільки часу. Мене взяли, але сказали, що можуть взяти тільки в, в другий с-, состав. Я не, не захотів. Потім я грав в Діназ Вишгород, а потім ще був на перегляді у Шахтарі.
В Шахтарі?
Так.
Круто. В якому з клубів тобі сподобалося найбільше?
В Шахтарі більше всього сподобалось.
Шахтар.
Так.
Так, ну якщо порівнювати Диназ, Динамік, Шахтар, то тут звичайно.
Да.
А яка подія наразі в твоїй кар'єрі була найбільшим викликом для тебе?
Е, ну, це сто відсотків, коли я, я зламав руку, мені ще робили як операцію і вставляли в руку дві спиці. Це, ну, було типу, дуже важко повернутися в футбол, я шість місяців не грав. Це було, напевно, найскладніше.
Ну так, це дуже велика перерва, шість місяців. Це суттєва втрата форми, напевно.
Угу.
Але ти адаптувався і повернувся, і відчуваєш себе, я бачу, досить чудово.
Так. Гарно. Угу.
Це супер. Академію якого футбольного клубу ти пройшов в Україні?
Я пройшов академію Діназа.
Повністю від маличка до кінця.
Е, з, з Ю чотирнадцять до, до Ю шістнадцять, вісімнадцять.
Мгм. А який у тебе матч був найскладніший у твоїй кар'єрі?
Найскладніше це, це кожен матч з Полісся. <laughs> Я не знаю чому. Ми завжди, коли з ними грали, то це було або нічия, або ми, ми один матч з ними грали і програли чотири три на виїзді в Житомирі. А так ми з п'яти матчів, в нас чотири нічі і одна поразка.
Полісся – це ваш найважчий конкурент вийшов.
Напевно, так.
А ви боролися за середину таблиці, чи це була конкуренція за золото?
Е, за вихід із групи, а там було на Дюфлу чотири групи або шість, і з кожної групи дві команди виходили і грали вже на виліт.
Мгм. Тобто Полісся вам дало трошки жару, і ви Полісся обмінювалися.
Завжди, так. Да.
Можна було би назвати це дербі.
Угу.
Также Полісся, ви чуєте, хлопці? Полісся створює конкуренцію. Ось тобі е, сімнадцять років.
Угу.
І кар'єра тільки от починається, самий розпал. Яка перемога була найвизначнішою у твоїй кар'єрі?
Я вірю, що ця перемога ще попереду, але якщо так брати, то це на, на ще на Дюфлу Ю чотирнадцять, е, гра проти Колоса. Ми на виїзді виграли один нуль.
один нуль – це, мабуть, була така дуже тісна гра, дуже сильна боротьба.
Угу. Так.
І один нуль, як в англійському футболі, один нуль. А бачу на тобі тренінгову бунду еф це Нітра. Ти як тут опинився? Це був повноцінний трансфер, чи вони знайшли тебе самі?
Я написав в Instagram ес ве а Football Agency, і вони мене відправили на перегляд, е, але ще трансфер не, не опинився, бо в мене такі трохи проблеми з документами.
М. Але ти вже їхній гравець.
Так.
Чудово. Ну, я тебе вітаю, якби для рівня словацького футболу це головний клуб Нітри. І... А ви хотіли б бути гравцем еф ка Нітра? Ось ти пограв в Україні і в Диназі, і в Шахтарі. <clears throat> Ось ти пограв в Україні і в Диназі, і в Шахтарі. Яке ти можеш провести порівняння? Цей рівень футболу між українським чемпіонатом і словацьким? Чим вони відрізняються?
Ну, рівень трохи схожий, е, але я, я вважаю, що в Україні трохи більше, як, як трохи таких талановитих гравців, а тут е, більше за рахунок, ну, командної праці та тактики.
От я просто дивлюся словацький футбол, ну якби вищі ліги по телевізору, і не бачу якихось таких яскравих дриблерів, як у нас, наприклад, ті ж флангові вінгери, як колись були Коноплянка і Ярмоленко, наприклад, то тут більш такі, напевно, тактичні командні дії.
Угу. І фізично також, так.
Так, і фізично. Ламають гравців, просто галіки, коліна, все тріщить тут на полях. Це я теж підтверджую.
Які футбольні якості ти вважаєш своїми найсильнішими і як ти намагаєшся їх розвивати?
Ну, я думаю, що найкраща футбольна якість це, це дріблінг моя, ну, ще бачення поля та як я двигаюсь. Це, напевно, саме найкраще, що в мене є. Дріблінг я завжди стараюся з- виходити на поле з м'ячем і робити там якісь звичайні вправи. А на рахунок е, бачення поля, то я завжди, коли виходжу на тренування, я стараюся з- завжди подивитись, що в мене справа, що зліва, що, що ззаду, та так.
Боковий зір, переміщення та бачення поля.
Угу.
От з м'ячиком ти виходиш, це от ви потренувалися, і ти ще в вільний час йдеш на поле працювати з м'ячем.
Угу. Так.
Ось це, шановні, дуже похвально. Для того, щоб мати якісь надрезультати, бути кращим, ніж твій конкурент, ніж твій суперник, треба працювати трошки більше, ніж інші. Тому за це респект тобі окремий. Цікаво мені особисто, як ти оцінюєш рівень конкуренції в еф це Нітра? Це десь приблизно на рівні з Шахтарем, з Диназом, десь між. Як ти оцінюєш цей рівень конкурентності гравців між собою?
Ну, точно не рівень Шахтаря, е, але, ну, напевно, ну, трошки вище, чим, чим в Диназі. Ну, бо тут е, зараз дуже багато гравців приходить на, на перегляд.
Зацікавленість гравцями клубом є, я так зрозумів.
Угу, так.
В роздягальні, напевно, завжди повно нових гравців.
Так.
І от тренер тебе взагалі на яких позиціях використовує?
Лівий вінгер або правий, а останню гру я грав в нападі.
Ти гравець атакувальної ланки, я так зрозумів.
Так.
А який номер носиш на футболці?
Ну, зараз десятий, але під час сезону я буду носити двадцять другий.
Ти знаєш, десятий – це легендарне досить число. Я впевнений, що тобі його дали не просто так.
Угу.
Та і двадцять другий теж згадати. двадцять другий – це у Мілані грав Кака під, під номером двадцять два, а зараз в мадридському Реалі Антоніо Рюдігер.
Угу.
Точно, я не помилився. Скажи, будь ласка, цікаво, от ти гравець атакувальної ланки і однозначно кумир має бути якась легендарна особа.
Угу.
Хто є твоїм кумиром?
Ну, якщо з українців, це Ярмоленко сто відсотків. А якщо не з українців, то це Ліонель Мессі.
Месі. Лівоногі гравці Ярмоленко і Месі.
Угу.
Я впевнений, тобі подобається більше грати на правій бровці, і ти, напевно, лівша ще й до того.
Ні, я, я правша, більше подобається з лівого флангу.
Ага, ну, помилочка, помилочка. Наскільки мені відомо, ти зараз паралельно ще й навчаєшся. В якому саме закладі?
Мгм. В- Я навчаюся в університеті С П У е, в, в Нітрі
А на якому факультеті?
на спеціальності бізнес-менеджмент.
Це чудово. А чи вдається в тебе знаходити цей природній баланс, щоб ти відчував себе гармонійно між навчанням і тренуваннями?
Ну, це дуже важко, але я ще не знайшов цей баланс.
Я впевнений, він знайдеться, але ще ж до того ти молода людина, ще якісь відносини мають бути, вільний час, але саме оцей час, ти правильно кажеш, баланс знайдеться, і в першу чергу це навчання і спорт.
Угу, так.
Але от коли тиждень підходить до вихідних, ти ж щось плануєш наперед, як ти проводиш ці вільні вихідні дні?
Угу. Та нічого такого цікавого, або гуляю з друзями на вулиці, або сиджу вдома, дивлюсь якісь серіали, або щось таке. Ну, або сам, або з другом на поле виходимо.
Звичайно, в спокійному режимі.
Ну да, да, так.
Так. Правильно, правильно. Треба ж відпочити від навчання і тренувань постійно.
Угу.
А яка у тебе футбольна мрія, скажімо, дитяча чи найбільша? Одна. Одна футбольна мрія.
Ех, якщо одна, то напевно це виступити за збірну України.
Хороша мрія. При наповненому стадіоні слухати гімн.
Угу.
Це чудово. Чудова мрія.
Так.
Що ти від себе порадив би молодим спортсменам? Якась така порада мотиваційна чи, можливо, від душі, від серця. Що ти хотів би сказати ось таким юнакам, як ти, чи ще молодшим, які ще не знають, куди вони потрапили чи потраплять?
Угу. Ну, не боятись помилятись.
Не боятись помилятись?
Так.
Але дійсно, це хороша порада, тому що, е, ну, вибачте, але не помиляється лише той, хто нічого не робить.
Угу.
Тому чим більше кроків, тим більше буде і помилок, але це свого роду навички, які ми здобуваємо з цими кроками. Так що порада хороша.
Дякую.
Наразі, кому ти хотів би подякувати за свої футбольні досягнення, тій людині, яка, ти вважаєш, зробила найбільший вклад в тебе, в твої ноги, в твої м'язи, в твою голову, в твій розум, в твій розвиток?
Угу.
Що це за людина?
Ну, це не одна людина, це ціла сім'я. Це батько, мати та сестра.
Сім'я тебе підтримує
Так.
і в спорті, і в навчанні, і всюди.
Так.
А як давно ти бачився з сім'єю?
Ну, мати приїжджала десь місяць тому. Сестру я бачив у вересні, а батько ще влітку.
Я тобі бажаю бачитися із своєю сім'єю частіше.
Угу, дякую.
Я тобі бажаю успіхів і розвитку у спорті, щоб ти завжди йшов впевнено, незважаючи на ті помилки, що будуть, ти сам це знаєш, але завжди вперед йти з піднятою головою та представляти нашу рідну неньку.
Угу. Дякую.
Дякую тобі за виділений час, за змістовний діалог і всього тобі хорошого.
Дякую.
Дуже приємний, молодий, вихований, інтелігентний юнак, що потрібно мати молодому спортсмену, дуже важливі якості. І я йому дякую за цей діалог, за цю зустріч. І дякую вам за те, що ви подивилися моє відео. Всім бажаю гарного дня і хорошого настрою. Підтримуйте здоровий стиль життя. До нових зустрічей. До зустрічі через тиждень.